Ви не машина, ви душа, якій потрібна музика, спілкування, заходи сонця, сміх і маленькі промінчики радості. Розставляйте пріоритети так, ніби від цього залежить ваше життя, бо це справді так. Життя не повинне бути циклом стресу й виживання. Зупиніться, погляньте вгору. Нехай захід сонця нагадує вам, ви тут для того, щоб жити, а не просто метушитися. Життя – це не список справ, це подарунок. Ідіть повільніше, обнімайтеся довше, смійтеся голосніше, любіть глибше. Годинник може цокати, але ваша присутність вічна. Нас навчили вірити, що постійна продуктивність – це і є цінність. Але люди не створені для нескінченного виробництва. Нам потрібні моменти здивування, єднання та відпочинку. Не як нагорода за важку працю, а як необхідні складові змістовного життя.